Знаходять особливий підхід до кожного та надають необхідну медичну допомогу. У Підволочиській громаді 10 років тому створили центр первинної медико-санітарної допомоги. З початком Великої війни кількість пацієнтів тут постійно зростає. Пані Наталія, яка переїхала з родиною з окупованого Херсону на Тернопільщину, розповідає, після народження сина Даміра звертається за медичними послугами лише до цього закладу. Саме тут їй вдалося знайти педіатра, який легко знаходить спільну мову з малечею.
Це наш лікар, нам дуже він подобається. Приходимо кожен місяць на огляд, він гарно оглядає дитинку, дитинка не плаче, йде до <laughs> нашого педіатра на ручки. То нам все дуже подобається, лікарня дуже гарна, все чисто, все гарно. Ну, ми дуже задоволені.
Медичний заклад надає допомогу не лише дітям, а й дорослим. 86-річна Валентина, яка не має рідних і близьких, потребує особливої підтримки через важку хворобу. У жінки паралізовані руки та ноги, але незважаючи на це, вона пише вірші та листи подяки лікарям. Валентина розповідає, раніше страждала від болю та свербежу на тілі, але змогла одужати завдяки турботі та професіоналізму медиків цього центру.
У мене були язви під грудьми, а ті ліки, ті язви забрали. І до сих пір я почуваю себе дуже добре. Цьому йому допомагала Віка, мені протирали і все.
Директор медичного центру Мирослав Вовчко каже, аби пацієнти отримували якісні послуги вчасно та на місцях, їм вдалося розширитися. Наразі медичний центр Підволочиської громади має у своєму підпорядкуванні 7 амбулаторій. Мирослав Вовчко запевняє, там працюють висококваліфіковані фахівці, які постійно розвиваються.
Всі працівники пройшли необхідне навчання, постійно стажуються, проходять семінари, підвищення кваліфікації, тому що вимоги часу на сьогоднішній день такі, що лікар сімейний має бути не таким, як був колись. Він має бути зараз основним в процесі діагностики та лікування пацієнтів.
Більше про роботу Центру первинної медико-санітарної допомоги Підволочиської селищної ради дивіться у програмі «Сільський календар» 23 лютого о 14:00.